Вітаю усіх глядачів! Сьогодні хочеться приготувати щось таке вже м'ясне, смачне і, в принципі, економне по затратах. Я пропоную для вас приготувати дуже смачну страву. Це у нас буде приготовлена у духовці голяшка. Беремо одну голяшку і ми будемо цю голяшку підготовлювати до запікання. Для цього нам треба буде взяти, безперечно, сіль, перець, ну а також ми трішки нашпигуємо її часником. Ну, можемо починати з того, що почистимо часник. Нам треба буде взяти шість-десять зубків часнику в залежності від розміру цієї голяшки. Коли часник почищений, ми його ріжемо такими дрібними довгастими шматочками, для того, щоб було зручно ці шматочки використовувати для шпигування рульки. Ну, от коли ці шматочки в нас вже порізані, тепер ми беремо тоненький гострий ніж і можемо робити проколи у м'якоті, і в ці проколи ми будемо вкладати підготовлений часник. В кожен такий прокол закладаємо зубок часнику якомога глибше, для того, щоб він просмажувався разом із м'якоттю свинини і давав такий гарний аромат оцій м'якоті. Робимо це по всій поверхні, зверху, знизу, тобто вкладаємо кругом зубки часнику і вже після цього ми будемо підсолювати та підперчувати. Тепер, коли ми вже закінчили з часником, ми повинні підсолити цю голяшку. І також ми повинні підперчити. Ну, як завжди, рекомендую свіжозмелений перець, тому що саме свіжозмелений перець буде ароматний. В принципі, можна зробити що, який ще варіант? Можна цю голяшку замаринувати у готовому маринаді, який можна придбати вже в магазині. Хоча все рівно, оскільки ми будемо її ставити у духовку на півтори години десь приблизно, то е, вона і без маринування буде готова. Тому одразу ж вже можемо включати духовку. Включаємо на двісті — двісті двадцять градусів, ну і заправляємо цю голяшку, посипаємо свіжосмеленим перцем.
В процесі смаження нам важливо зберегти сік, який буде виділятися. Тому ми беремо дечко і також беремо такий гарний шмат фольги, у який ми загорнемо цю голяшку таким чином, щоб сік весь залишився всередині. Цей сік ми будемо використовувати для приготування соуса. Отже, перекладаємо сюди цей шматочок красивий, підперчуємо з обох боків. Зі сторони зрубу також підперчуємо. І будемо формувати, тобто такий робити спеціальний конверт для того, щоб максимально зберегти сік. Все. Тепер ми все це ставимо в духовку на півтори години. От коли вже м'ясце відскочить, відстрелить від кісточок, от тоді у нас буде дуже смачна така м'якіть із гарною скоринкою. У той час, поки у нас е, смажиться е, рулька, а це досить таки довго, півтори годинки, ну ми е, не приймаємо ніякої участі у її приготуванні. В цей час ми можемо зайнятися якимись е, іншими справами. Ну а я раджу все ж таки приготувати до цієї рульки дуже смачний салат. Салат цей надзвичайно схожий на салат нісуаз. Готується досить просто. Основа цього салату буде із зелені салату. Ну а що крім того треба ще взяти, зараз я вам а, розкажу. Я беру таку гарненьку пучку, жменю е, свіжого е, салату. Це у мене суміш салатів. Якщо ми е, не маємо під рукою цієї суміші, а ми можемо взяти з грядки свіжий зелений салат, то беремо такий гарний пучок. Ріжемо його такими крупними шашками, можемо порвати руками, як вам більше подобається. В принципі, тут немає ніяких таких забобонів, можна різати, можна рвати. Крім цього, беремо кілька картоплин, які відварюємо або ж запікаємо. В даному випадку я їх запік, пару яєць. До цього всього ми ще будемо брати консервовану квасолю дві-три столових ложки, пів банки консервованого тунця для салату, дві столових ложки маслин без кісточок. Ну а для того, щоб приготувати заправку для цього салату, будемо брати дві-три столових ложки олії. Можна брати пахучу, можна брати оливкову, можна брати рафіновану, на ваш розсуд. З цієї олії ми будемо готувати салатну заправку. Для цього будемо брати одну чайну ложку солі, о, вибачте, це цукор, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку, а то й дві чайних ложки гірчиці. Трішки будемо додавати меленого червоного перцю, ну і десь одну-півтори столових ложки оцту. Що ми почнемо приготування? Беремо велику миску, де будемо змішувати основу цього салата, куди ми і перекладемо оцю суміш салатів.
А тепер ми беремо або ж миску, або ж беремо, знову ж таки, блендер <clears throat> і перекладаємо сюди оці продукти для заправки. Тобто всі приправи і спеції. Отже, переливаємо сюди олію. Все це можна готувати і без блендера, збити виделкою або ложкою, оскільки заправка вона досить швидко готується. За рахунок емульгатора, який у нас тут присутній, це гірчиця. У олію перекладаємо гірчицю, тепер злегка підсолюємо. Доречно сюди ж додати і свіжу зелень. Додаємо також цукор, додаємо перець і вливаємо оцет. Всі компоненти в нас вже тут є. Тепер нам залишається тільки гарненько збити до утворення однорідної емульсії. Ну і тепер ми о, у зелень салату додамо консервовану квасолю. До речі, квасоля дасть дуже такий цікавий смак і, в принципі, вона наситить цей салат калоріями, тому що вона досить калорійна, як і всі боби. Після цього ми <clears throat> відкриваємо блендер і о, цю заправочку будемо переливати на зелень салату. І все це будемо перемішувати. Ну, до речі, варто сказати, що е, ми можемо використовувати не тільки оцет для салатної заправки, а можемо використовувати ароматний сік свіжо видавленого лимона. Тепер все це перемішуємо до однорідного стану, щоб весь салат був покритий заправкою. І одразу ж беремо велику тарілку, на яку ми будемо перекладати ось цю нашу основу салата. А, можна квасолю також і не перемішувати зі, з салатом, можна її викласти на поверхні. Мені більше подобається, коли вона буде перемішана. Розміщуємо по тарілці цю основу, або, як кажуть, подушку, і тепер уже будемо викладати наступні продукти. Це у нас буде консервований тунець, який також розповсюджуємо по поверхні салату. І е, потім у нас буде наступний компонент, це будуть маслини. Ну, я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти».
Маслини можемо порізати половинками і викладати на салат. Можемо різати кружальцями і також ці кружальця розміщувати по всій поверхні салату. Ну, як ви бачите, у нас така зелено-коричнево-чорна гама. Безперечно, хочеться додати чогось яскравого. Тому ми будемо використовувати для оздоблення салату ще відварені яйця, ну а також е, червоні помідори. Якщо у вас під рукою немає отих красивих дрібненьких чері, то можете брати звичайний помідор і також його різати дольками і прикрашати цей салат. Після того, як от маслини вже розкладені, тепер ми можемо почистити картоплю і порізати її дольками, використовуючи е, картоплю, ми знову ж таки робимо цей салат більш насичений, хоча за власним смаком ви можете е, цей продукт, такий як картопля, і виключити з цього салату. Ну, взагалі-то вона буде доречна, тому що салат буде дуже такий е, смачний і е, досить калорійний. Оці дольки картоплі викладаємо по краю і е, ну, ніби прикрашаємо салат цією картоплею. Тепер ми так само, як і картоплю дольками, поріжемо яйця і також прикрасимо салат дольками яєць. Що ж, тепер, як я казав, додамо червоного кольору і поріжемо дольками помідори, які ми і будемо прикрашати вже цей салат. Ну, а тепер ми повертаємося до рульки, дістаємо її з духовки. Я підготував е, ось такий лоточок. Чому? Тому що нам важливо, як я казав, зберегти той сік, який виділився в процесі приготування. Тому зразу перекладаємо рульку на е, лоток, обережно розгортаємо. Е, саму рульку перекладемо на тарілку, в якій будемо подавати. От ви бачите, що вже м'ясо частково повідділялося від кісток, а це говорить про те, що вона готова. Тепер ми обережно її перекладаємо на тарілку. А оцей сок будемо використовувати для приготування соусу.
Тепер ми беремо сто мілілітрів вершків звичайних, не солодких, виливаємо сюди соус із рульки, ароматний і насичений. І тепер ми повинні все це прогріти, проварити кілька хвилин на плиті до такого злегка загустілого стану. І потім можемо цю рульку поливати соусом і подавати вже до столу. Соус уже уварився, став більш такий густий, і тепер ми можемо його підливати біля цієї рулечки. Ну а для того, щоб трішки прикрасити страву, ми можемо ще додати сюди зелені. Ну, як ви бачите, шматок м'яса досить таки апетитний, соус ароматний. Тепер ми підтрушуємо трішки зелені і можемо все це подавати вже до столу. Ну, безперечно, до такого шматка м'яса треба подати ще виделку та ніж для того, щоб можна було м'якіть зрізувати із кісток. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, що такі страви були для вас цікавими, ви будете їх готувати. Тим більше, що фактично ця рулька не так дорого й коштує. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.